Депутатської етики та антикорупційної політики. Переходимо до першого питання про внесення змін до рішення позачергової другої сесії Полтавської міської ради восьмого скликання від 29 січня 2021 року про здійснення повноважень, що належать до відання виконавчих органів міських рад, та про структуру виконавчих органів ради, їх загальну численність та витрати на утримання. Інформація Лідії Лейко. Прошу.
До складу якого входить сектор сімейних форм виховання, відділу соціально-правового захисту дітей та сімейної політики, до складу якого входять сектор з питань соціального супроводу сімей, сектор профілактичної роботи і контролю, відділу організаційної юридичної роботи, обліку та звітності і підпорядкувати дану юридичну особу заступнику міського голови з питань діяльності виконавчих органів вирішення гуманітарних питань. Друге. Полтавський міський центр соціальних служб залишити в підпорядкуванні Департаменту соціального захисту населення Полтавської міської ради. Третє. Внести зміни до пункту 10 рішення позачергової другої сесії Полтавської міської ради восьмого скликання від 29 січня 2021 року, змінивши цифри 900 на 926. 21 штатна одиниця – служба у справах дітей Полтавської міської ради, 5 штатних одиниць – управління надання адміністративних послуг для належних умов для отримання суб'єктами звернень відповідних послуг. І зміни озвучені.
Дякую. Давайте спочатку проголосуємо за порядок денний. У нас три питання. Голосуємо за порядок денний в цілому. Хто за? Медведєв за.
Клімко.
Венгровський за.
Дякую. Тепер голосуємо за перше питання. Голосуємо три рази та за основу, за зміни і в цілому. Оскільки ми на минулій комісії це питання голосували, але переробили трошки назву, то тепер за зміни. Голосуємо за основу. Хто за? Медведєв за.
Клімко.
Венгровський.
Голосуємо за зміни. Хто за?
Клімко.
Венгровський.
І голосуємо в цілому. Хто за? Медведєв за.
Клімко за.
Венгровський за.
Дякую. Единоголосно переходимо до другого питання про внесення змін до рішень сесії Полтавської міської ради та затвердження положень. Інформація Лідії Лейко.
Це технічне питання виноситься на затвердження рішення сесії 8 положень нової юридичної особи служби у справах дітей, положення самої служби у справах дітей Полтавської міської ради, 3 відділів і 4 секторів. Технічне питання.
Голосуємо. Голосуємо за основу. Хто за? Медведєв за.
Клімко за.
Венгровський за.
За зміни голосуємо. Хто за? Медведєв за.
Венгровський за.
Клімко за.
І в цілому.
За.
Медведєв за. Венгровський за.
Да, за.
Переходимо до третього питання про розподіл обов'язків між міським головою, секретарем міської ради, першим заступником міського голови, заступником міського голови з діяльності виконавчих органів, начальником житлово-комунального господарства виконавчого комітету Полтавської міської ради, заступником міського голови з питань діяльності виконавчих органів, керуючим справами виконавчого комітету Полтавської міської ради у новій редакції. Інформація Лідії Лейко.
Зміни. Перше. Підпорядкувати новостворену юридичну особу, службу у справах дітей Полтавської міської ради, заступнику міського голови з питань діяльності виконавчих органів, вирішення гуманітарних питань. Друге. Залишити в підпорядкуванні заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів вирішення соціальних питань Полтавський міський центр соціальних служб. Всі зміни озвучені.
Голосуємо за основу. Хто за? Медведєв за.
Клімко.
Венгровський за.
Дякую. Тепер голосуємо за зміни. Хто за? Медведєв за.
Венгровський за.
Клімко за.
І голосуємо в цілому. Хто за? Медведєв за.
Клімко.
Венгровський за.
Єдиноголосно. Дякую.